Так, пацани. Про що ролик сьогодні? Взяв автомобіль. Відповідно, вам показав, який ковролін. Чи покажу зараз в ролику. Салон світлий. І ковролін вже в такому стані, що хімка не бере. Тобто хімію вичистити не можна. І прийняв рішення, я ніколи <laughs> цього не робив, от хочу спробувати пофарбувати його в чорний колір. Бачите, отакі пятна, вони вже хімією не виводяться. І відповідно салон гарненький в Мондео, а ковролін вже такий запілений. То я його підрозібрав вже, зараз виймаю ковролін. Перший раз буду фарбувати, ще не пробував, так що самому цікаво, як це вийде, скриє це пятна, не скриє. Ну, який буде результат, непонятно. Але фарба я взяв, це не проста звичайна, а там як для автомобіля там, чи для лавочок, а фарба для тканини. Якщо вийде і буде вам цікаво, напишіть в коментарях, напишу, що за фарба. А може і не вийде. Давайте дивитися, пробуємо. До речі, зацініть, як виглядає днище Форду 2000 року. Жодного рижика немає. Навіть немає намьока, що щось починає чи буде ржавіти, гнити. 2000 року машина. Добре, робимо ковролін. Так, пацани, таку фарбу мені прислали. Фірму палить не буду. Вона чорного кольору. Відповідно, зараз будемо красити. Ще якусь книжечку дали. Книжечка якась. Тут щось написано. А, різні види фарб є, бачите? По тканині. Ну ладно. Ковролін у нас був білий, <laughs> стане чорний. Отак його розложив в гаражі. Тут поставив на розпорку, на якій фарбую. Тут крісло підпер. Ну ось так. І фарба. То що, фарбу колотаємо. Людина, яка відправляла, сказала, що на водній основі її нічим розбавляти не треба. І я взяв пів літри фарби. Пів літри фарби. Думаю, вистачить. Я порахував собі це як елемент автомобіля. Наприклад, 100 грам, 100 грам, 100 грам, 100 грам і ще 100 грам буде розпилити. Не знаю, правильно, неправильно, перший раз роблю. Тінтра пара антранобук. А, поняли? Це типу як для замша. Це як для замша.
Фарба. Це як ви туфлі замшеві. Чи якісь ботинки підкрашуєте, так само і це. Ну, не знаю, <laughs> хватить цієї баночки маленької на цю тканину не хватить. Не знаю, на що я в це поліз, правда, але як перекупу дуже цікаво. Ну, бо от погодьтеся, що стан ковроліна вже просто страшний. І реально, ми його пробували хімією відчистити, миючим пилісосом, хімією. І оці такі пятна вже не виводились. Відповідно, прийняв рішення пофарбувати. Я його вже пропилісосив. Обов'язково пропилісосити потрібно, напевно. Я вам так розказую, бо я вже мастер, все знаю про це. Сам перший раз роблю. Ну ладно, заряджаємо пекаль. Пекаль покрасочний. Я так попробував, вона ріденька. Як попробував? Не на смак, а ріденька. Я думаю, що вона мені не вкатає пекаля, <laughs> не заріже його. Ну що, включаємо компресор, заряджаємо фарбу в пекаль і пробуємо, да, що вийде. Мені самому дуже цікаво. Добре, давайте, поки це все підготую і включусь. Так, ну що, пекаль заряджений. Я вже тут кусочок попробував. І я думаю, що, знаєте, що? Так як фарби не дуже багато, вдруг нам її не вистачить, то профарбую спочатку... Бляха, мусор знайшов. Профарбую спочатку такі самі видні місця. Ну, я маю на увазі отут, де пороги сходяться, а потім вже під коврами. Під коврами там, якщо вистачить, то вже все. Ну що, давайте, починаємо. Андрюха, бля. Я хуя знаю, бля.
Так, ну отак получилось. Що я вам скажу? Итог. Итог. Щоб покрасити ковролін, по ідеї, бачите, такий чорний колір. По ідеї, в ідеалі б, це було б 2 літри фарби. 2 літри фарби. Я взяв літру і то вже розтягував, напиляв оці всі частини, де видно, де коврик не закриває. Якщо коврик, то бокові оці частини. Задня частина біля сідушки. Тут вже, бачите, це ховається за сідушкою, менше напилив. Тут ця частина біля порога. Ну і тут, де ноги пасажира. Ну і тут, бачите, вже є пробіли. Чого? <laughs> Тому що не вистачало фарби. Я вже пістолета настроїв на мінімальну подачу, щоб розпиляло, але все одно, бачите, це. Але я вам скажу, як для мене, то воно все одно гарніше, ніж було. Воно ще постелиться на підлогу, я думаю, і буде чітко. Ці всі пробіли можна забрати. Забрати, якщо було більше фарби. Так як фарби було мало, то відповідно пробіли. Я вроді старався ці, бачите, частини прокрасити, профарбувати, де не закриває нічого. А вже особливо оця, де ноги отут. А так я вам скажу, що має право на життя. Має право на життя ця вся штука, щоб спасти ковролін. Ну, треба все порівнювати. Дивлячись, скільки ковролін в нормальному стані коштує, якщо у вас там автомобіль, чи якщо ви надумали, наприклад, його привести в гарний вигляд, то порівняти. Бо фарба, я вам скажу, що не дуже дешева. За літру фарби я заплатив, якщо я не помиляюсь, то чи 850, чи 950 гривень. Відповідно, сюди, ну, в ідеалі так, щоб то 2 літри фарби. Ну от рахуйте, це майже 2000 гривень плюс пересилка нової пошти. Але я вам скажу, що якщо ковролін там набагато дорожче коштує і ціна питання 2000 гривень, то можна зробити. Буде такий чорненький, чорненький ковролін. Чорненький ковролін. Добре, хай підсихає. Там щось писало 3 чи 2 години висихання. Зараз я винесу його на вулицю. Хай воно все підсохне, постелю, поставлю сідушки і вже вам покажу, як воно на автомобілі зібране. Так, ну що, ковролін підсох. До речі, оце Мондео, на якого я робив це все. Дивимося, що вийшло.
Я вже, правда, пару днів поїздив. Ну ось так. Все чорненьке. З цієї сторони. Видно, да? Зараз покажу вам ще ту сторону. Ну, нормально вийшло. Я вам скажу, що має право на життя. Не знаю, чи видно вам буде. А, видно. Ось так. Це вже грязно, тут вже їздили люди. І перед. Ну, все рівномірно чорне. Так що що? Можна пробувати. І це, до речі, був ковролін білий кольором. Ну, світлий. А якщо чорний, то, напевно, менше фарби піде. І якщо є вже такі п'ятна на чорному ковроліні, то можна підрівняти його, напилити це і буде знову як новенький. І, до речі, де я вам розказував по літражу по фарбі, я вже там заплутався. Я брав 0,5 фарби. 0,5 на ковролін. Бо я на початку відео, як починав фарбувати, розказував, що я ділив на 4 частини, типу як по 100 грам, і ще 100 грам останеться розпилити. То я вам скажу, що на світлий ковролін треба брати літру. Літру мінімум. Ну, не мінімум, а літру. Або 750. Бо 0,5 мені якраз трошечки ще не хватило. Ну так, щоб вже повністю розпилити ще раз, щоб перекрити всі п'ятна. Я там, де коврики, то вже менше напиляв, а вже розпиляв фарбу там, де коврики не закривають, де видно цей ковролін. То літри буде достатньо. Або 750. А якщо чорний ковролін, то, напевно, пів літри хватить. Може навіть і менше чорний ковролін відновити. Так що так. Ось така штука, все хотів спробувати і як воно буде. Бачите, світла тканина. Я, якщо чесно, я не люблю світлі салони. От вам показати приклад. Оце карта тканина. Тут протираєш якоюсь тряпкою, да? Особливо ще візьмеш поліроль якийсь, десь тернеш, воно вже залишає якесь темніше пятно. І так скрізь. Десь трошки в грязніших речах сів, в гаражі вийшов, сів, відігнати автомобіль, в світлий салон цей сів. Я не знаю, в світлому салоні що машина вихідного дня має бути, або якась дівчинка має їздити тільки там на роботу з роботи. Так що світлий салон для мене не практичний. Воно гарно, не спорю, але він не практичний. Темніший салон, це, я думаю, саме те, що треба.
Так що все, показав вам, як ковролін помалювати. Можна, до речі, я навіть бачив в балончиках оця фарба на водній основі. То якщо десь там п'ятнишко якесь підмалювати, там на ковроліні появилося, яке вже не відчищається, то, напевно, можна взяти просто в балоні. Це як для замши, для ноутбука, чи як це називається тканина, і підпшикати її, там освіжити. Особливо, де там сидіння їздить, знаєте, де ці салазки, то можна підпшикнути, і воно знов стане чорненьким і гарним. Або де отут ззаді, де ногами витаптують, получається, посередині заднього ряда там часто ногами витаптують, і вже воно таке стає сивіше, і можна там підпшикнути. Так що це все-таки, якщо є бажання, то можна завжди все виправити, підправити, щоб воно було гарненько. Все, от я ще думав, цікаво просто, якщо це для ноутбука і для замші ця фарба, якщо просто фарбою клацнути. Наприклад, взяти чорну фарбу і з пістолета розпилити тоненьким-тоненьким слоєм. Чи буде, кстати, чи воно позліпається, чи ні. Можливо, колись і спробуємо. Можливо, буде якийсь дешевший автомобіль з чорним ковроліном, зніму і от раді інтересу буде спробувати просто фарбою розпилити. Чи буде воно, чи позліпається цей ворс, чи не позліпається. Ну ладно, що ще вам показати? До речі, цей Мондео буде також на продаж. Зразу вам покажу. Ну, салон ви бачили, да? Залишилось сідушки. Сідушки чистанути. І підполірувати його ще трошки, щоб він і так вже гарненький, але ще хочу його наполірувати, щоб він весь такий рівненький був. Подкрилки маю поставити. Вже взяв. Вже купив подкрилки. Сьогодні забрав. Ну, беушні, правда, але. Беушні, правда. Але вон вони лежать. І все. Так, Ford 2000 року. 2000 року 2.0 турбодизель. Все, весь ціленький, я вам ковролін знімав, побачили под днище, пороги цілі. Та все, технічно нормально, по ходові нормально. Так що ще наполірується і буде на продаж. Все, давайте, до наступних відео, пока.